Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і сьогодні в нас буде досить такий легкий формат, знову статичне відео, знову я на своєму місці, хоча в мене була ідея знімати це все на вулиці, ось, тому що знову вийшло сонечко, але я все-таки вирішила, що дуже скучила саме за цією локацією, тому сьогодні розкажу вам і покажу ті книги, які є рідкісними на моїх полицях. Дехто може подумати, що це відео тире вихваляння, що в мене є ці книги, але насправді я нічого не маю такого на меті, тому що просто хочу з вами поділитися саме тими книгами, які мені вдалося відшукати, які є рідкісними. Чому рідкісні і взагалі як я співвідношу книгу тире рідкість? Це перше, що її вже не можна знайти на сайті видавництв, друге, її взагалі важко знайти на барахолках, третє, досить таки популярна тема, яка мене цікавить, по крайній мірі. Ну і четверте, це те, що багато хто з читачів взагалі хоче собі на полиці ці книги, і взагалі, знаєте, тут відкривається певна сторона водолія, ось, і мені хочеться якнайскоріше знайти це все, щоб в мене було, і я була спокійна. Взагалі хочу сказати, що для мене пошук книги будь-якої, чи це рідкість, чи це просто книга, яка є і на сайтах видавництв, її можна знайти. Для мене, знаєте, пошук якнайдешевше – це просто певний ритуал. Ось, і, власне, я знаходжу книги на барахолці в Фейсбуці, також на барахолках їх дуже багато в Інстаграмі. Ось, і також це о ел ікс. І саме найбільша кількість з тих, які я знайшла, саме з третього сайту. Ось, я думаю, це ні для кого не секрет, і хоч багато хто каже, що там, власне, багато шахраїв, але, в принципі, зараз є така функція, як о ел ікс доставка, що дуже зручно. Я і продаю, відправляю та книги, і отримую, тому просто супер, там бачу, є безкоштовна доставка Укрпоштою. Насправді, я хотіла взяти десять книг, ось тому що гарна цифра, але розумію, що поки що я відклала покупки, тому з цим буде трішечки важче. Ось і вирішила, що нехай буде дев'ять. Окей. Від цього мені відео не перестане подобатись. Ось, і я буду рандомно зараз брати книги і просто вам їх показувати. Ви бачите, до речі, тут трішечки спойлери. Ось, і в мене в ручках Дафна Дю Мор'є та її моя кузина Рейчел. Насправді, в цьому оформленні це в нас клуб сімейного дозвілля, це в нас, здається, вісімнадцятий рік випуску, є три книги. Це в білому оформленні Ребека, яку я поки що не можу знайти, і поки що це, знаєте, така е, слизька рибка, яку я бачила лише двічі е, ось в продажу, і двічі я не встигла. Нічого страшного, значить, моє мене десь дочекається. Ось також є збірка е, оповідей «Птахи», ось і, власне, моя кузина Рейчел. І поки що «Птахи» та мою кузину Рейчел ще можливо знайти на барахолках, і, в принципі, я бачу на о ел ікс. З Ребекою трішки складніше, але нічого страшного.
Ось, в принципі, я вирішила розпочати своє знайомство саме з цієї книги, я вже її розпочала читати. Ось, і беру з собою її в поїздку. Ось, і хочу сказати, що вона досить таки дуже гарного оформлення. Мені подобається, як раніше видавали клуб сімейного дозвілля книги. Ви бачите, так, що вона тут має такі округлі кінчики, не знаю, як правильно обізначити. Також мені подобається, що всередині так гарненько написано Дафна Дю Мор'є. Ось, і в принципі сама книжечка, вона така, знаєте, акуратна. Її приємно тримати в руці. Здається, це звичайний формат книг, але, в принципі, вона дуже і дуже симпатична. І якраз цей екземпляр я купила в себе в місті за сто гривень, що просто не може не тішити. Ось, тому що я люблю, коли продавці йдуть на поступки і йдуть на зустріч покупцеві. Я сама стараюсь так робити, ось тому дуже була задоволена, коли продавець мені все-таки спустила до ста гривень, і, власне, книжечка в мене. І вона, до речі, в новому стані, що просто для мене, знаєте, як ще один плюсик, тому що, в принципі, я лояльно і я нормально ставлюся до книг, які були вже вжитку, ось, але тут кутики цілі, корішок цілий, власне, все ціле, навіть сторіночки не, не жовклі, а ось не пожовклі. Тому я надію, що ця подорож мені сподобається. І, власне, Дафна Дю Мор'є буде одна з тих авторів, яка, в принципі, притягує до себе і яку захочеться завжди-завжди читати. Ну і далі книга, яку ви ще не бачили на каналі, і, в принципі, тут буде, здається, лише дві книжечки, які ви не бачили ще в покупках, ось, але а... це будуть певні спойлери. І в руках я тримаю супер рідкість, це в нас Ті, що співають у терні, Колін Маккалоу. І я дуже-дуже рада, що знайшла цю книгу. Звісно, я рада кожній книзі, яку купую. Ось і в нас знову ж таки книжечка в чудовому стані. Вона була вже в вжитку, але це зовсім нічого страшного. І, до речі, вона сімнадцятого року випуску. Це також клуб сімейного дозвілля. Дуже гарне оформлення, мені подобається. І також тут цілі кутики, цілий корішок, цілі сторінки, і це дуже круто, коли читачі, вони не лише, знаєте, читають, аби так прочитати і як-небудь ставляться до книг. Я все-таки за те, щоб зберігати книги саме в первородному, як правильніше сказати, саме в тому стані, в якому і купила, в якому вона видавалася, тому що вона так просто буде більше жити, більше служити. Ось, ну цю книгу я взагалі не хочу, не хочу нікому ще продавати. Ось, обов'язково буду її читати, як і всі книги, в принципі, просто не знаю коли. Вона така товстенька, також тут досить таки мілкий шрифт і має на хвилиночку майже сімсот сторінок. Купувала я її відразу, як тільки вона з'явилася на сайті. В мене просто ті книги, які я шукаю завжди, відмічені з сповіщенням. Ось, як тільки книга якась з'являється на сайті, я отримую сповіщення, що вона є, і, власне, Цю книжечку я купила за триста двадцять гривень, ось, не враховуючи комісію безкоштовної доставки, ось вона досить, досить швиденько прийшла, і я дуже нею задоволена. Я думаю, що про цю книгу взагалі не чув лише лінивий. Я хотіла її читати влітку, але вона в мене була російською, я вирішила, що ні, я не хочу. Я краще зачекаю десь на свій бумажний варіант, екземпляр, і тоді вже буду поринати в цю історію. Звісно, це лише літо. Скрізь я чую, що це саме літня історія, тому, власне, будемо читати її, напевно, все-таки влітку. Не знаю, я не дуже прикипаю до сезонів, знаєте, що в мене є певні книги лише на певний сезон. Ось, але все-таки по атмосфері хочеться читати щось таке, що в тебе за вікном. Ось, якось, щоб більше поринути в цю історію, щоб більше, знаєте, насититись нею. Ось, тому не знаю, що коли буду читати, можливо, влітку, можливо, весною будемо дивитись. Книзі я просто неймовірно, неймовірно рада, тому клас. Той, хто шукає, завжди знайде. І наступна книжечка також рідкість. Так, рідкість, вона, до речі, дві тисячі шістнадцятого року випуску. І я зараз говорю про «Пастку двадцять два» від Джозефа Геллера. Ох, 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 ох. Я взагалі е, не знала, що це за видавництво. Це в нас е, двадцять перше століття книги, двадцять перші книги. Якось так я трішечки по-тупому знаходжу видавництво. Книги двадцять один називається. Ось, і, власне, ви лише подивіться, який екземпляр я тримаю в себе в ручках. До речі, це не неформатна книга. Ось якщо ми візьмемо їх рівно, то ви побачите, що Джозеф Хеллер, він, власне, трішечки випирає, це більш такий квадратний варіант. І насправді я дуже-дуже хотіла цю книжечку собі, тому що це все-таки про льотчика. Про льотчика, здається, Другої світової. Ось я взагалі не хотіла, хоч і також важко знайти російською мовою. Ні, я хотіла лише українською, тим паче, що вона є, все-таки десь є, і її можливо було знайти. Ну і, власне, я бачила, що на о ел ікс продають її за дев'ятсот гривень з Чернівців. Вирішила, що ні. За таку суму я не хочу купувати книгу, ось купила за чотириста, і, власне, автор, власне, продавець не вказав, що є певний брак, тут була наклеєчка. Я, звісно, як перфекціоніст вирішила її здерти і, власне, побачила, що тут у нас є такий неприємний нюанс, але не стала нікому нічого писати, вже окей, за чотириста гривень можна, знаєте, проковтнути цю пілюлю. Тим паче книга буде в мене, тим паче книгу я буду читати. І, до речі, це досить таки незвичне оформлення. Мені подобається взагалі, як ця книга виглядає на полицях, хоч її і важко примкнути, тому що все-таки вона не форматна, знаєте, і скрізь видно її корінець.
Ось скрізь він має десь випирати. І насправді тут досить таки цікаве оформлення хакі. Також є якісь ілюстрації, якісь замальовочки, є якісь, знаєте, ніби від руки малюночки, якісь надписи. Ось також мені подобається тут папір, він досить таки цупкий. Ось, і, в принципі, незвичний трішечки шрифт, також незвичний сам формат, тому що дуже довгі строки. Але я думаю, що це, в принципі, все звикнеться, як тільки я розпочну читати. І, власне, в книзі чотириста сімдесят сторінок. А, книги про війну. Скоро, надіюся, в скорому часі я все-таки зроблю відео про книги, які в мене є з воєнної тематики, тому що це мене цікавить. Насправді, до початку війни я вирішила, що я не буду читати взагалі книги про війну, тому що навіщо мені, і, власне, це, знаєте, якесь таке поринення в ті далекі часи, не хотілося взагалі нічого ні взнавати за це, ні читати, ні, знаєте, переживати ці емоції, але від двадцять четвертого лютого настільки в мене перемкнуло, що я тепер майже завжди хочу читати воєнну літературу, тільки художню лише воєнну літературу. Лише стараюся якось, знаєте, це все міксувати, тому що якщо я завжди це буду читати, як, припустимо, Ремарка, я ж розпочала збирати лише після того, як, власне, розпочалася війна, я все-таки вирішую це все розбавляти, тому що якщо я буду це читати просто все скопом, знаєте, то, ну, поїде криша, тому що Тому що це дуже, дуже важка література, і над нею потрібно зосереджуватись завтра, завжди, і ти не можеш розслаблятися, тому що ти переживаєш за персонажів, переживаєш в цілому за ситуацію, яка складається. Ось, і тут в нас, як я вже сказала, про льотчика. Здається, тут ще є друга частина, щось я таке десь бачила, але я бачила російською, не знаю, чи є українською, будемо глядіти, будемо дивитися. Поки що потрібно прочитати це, і я просто неймовірно рада, що ця книжечка в мене. Ну і звісно, як я вам могла не показати, в принципі, Донну Тартт. Це в нас Щоголь. І це в нас таємна історія. Давайте розпочнемо спочатку з Щиголя. А, пік популярності просто цього автора виріс, я навіть не розумію, чому. Просто в один період, що ви розуміли, якщо ви не знаєте, в чому фішка, хоча я сумніваюся, що ви не знаєте, тому що, мені здається, кожний третій шукає ці книги. Якось так склалося, що в один період часу е, дуже багатьом людям, читаючим людям, захотілося читати саме українське оформлення в українському варіанті Донну Тартт. Можливо, тому що осінь мала бути. Можливо, тому що, я не знаю, Меркурій. Можливо, тому що саме всі переходять з російської на українську. Не знаю, в чому фішка, але ціна на ці книги настільки виросла.
що просто не описати словами. Щоб ви розуміли, Щиголя можна було знайти, звісно, за вісімсот гривень, можна було знайти за тисячу. При тому, що це клуб сімейного дозвілля, який свій в свій час взагалі коштував е, гривень триста, тому що я на якомусь оголошенні бачила просто фото книги і, власне, ззаді була, а, знаєте, така наклеєчка, такий маркерочок, що книга коштувала там двісті дев'яносто дев'ять чи двісті там з чимось гривень. І я розумію, що віддавати тисячу гривень за БУ варіант, при тому, що ну, стан не дуже, при тому, що у всіх стан не дуже, тому що книги шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого року, і навіть якщо цілі кутики, якщо цілі корішки, то все одно книга має пожовклі листки, пожовт-, пожовклі сторінки, і, власне, щось було з книгами не так. І я взагалі не розуміла, і я навіть інколи писала продавцям, чому така ціна. І пізніше, як я побачила, що таємну історію, яку досить таки важко було вхопити, але все-таки можливо було просто за всі гроші світу, і я запитала, як побачила, що книга коштує три тисячі гривень, беушний варіант і стан просто жах, я запитала, в чому прикол таких цін, щоб і сам не гам, і нікому не дам. В плані, я маю таку книгу, я молодець, що я купив її раніше, але і, власне, хочу заробити на цьому, тому що я це зробив раніше. Звісно, я таке не дуже люблю, і книжечку цю, цю я купувала за вісімсот гривень, а цю купувала вже, здається, за... Ну, там ще була, я купувала наложеним платежем, тому що Укрпоштою не відправляли, але в мене саме новий екземпляр. Звісно, можливо, він читаний, але всі кутики рівні. Єдине, що тут пожовклі сторінки, але це вже нехай буде. Ось, ну, книга реально в новий стан, якщо не враховувати ось це. Вона навіть інколи хрумтить, ось, і, в принципі, всі сторінки на місці, все окей. А ось, я вирішила, що добре, я зараз це собі куплю, тим паче, якісь такі в мене були, знаєте, досягнення, що я вирішила себе порадувати. З Щиголем я не дуже задоволена, тому що вона до мене прийшла не в тому стані, в якому, власне, писав продавець, і я вже не стала нічого виясняти, я розумію, що нехай вже буде, нехай буде таке, як є, ось буде книжечка з історією, вона трішечки в гіршому стані, все-таки ось тут поміти, ось тут більш-менш, ось тут є, тут порване, але, в принципі, так як книга в нас, здається, шістнадцятого року, так, то добре, їй шість років, і, в принципі, вона, знаєте, зачитана. Ось, і єдине, що я пізніше побачила, і це мене дуже-дуже неприємно здивувало, це, що була надпис на книзі, про яку продавець взагалі нічого не казав, і знаєте, ось це вже дуже недобре. Ось це вже дуже недобре, тому що я не пишу в книгах, і я не хочу, щоб моя книга була підписана е, кимось. Ось, тому В принципі, я дуже задоволена, як і всім книгам, які є в мене. А ось що знайшла все-таки трішки задорожче, і зараз бачу, що ціни падають, і я розумію, що я лох, напевне, все-таки, тому що поспішиш і людей насмішиш, і, власне, так вийшло і в мене. Але нічого страшного, якщо десь буде, в принципі, до тираж, доп-тираж, скажімо так, то я все-таки куплю собі в новому варіанті, а ці продам за нормальною ціною, не за такою, як я купувала, але і не за найнижчою, щось таке середнє лайтове. Пишіть, чи вам вдалося відшукати ці книги, просто культові книги, я не знаю, настільки вони пробивають верхи пошуків, що я просто в шоці. Пишіть, чи ви їх знаходили і чи бажаєте собі на полички. Ось, а ми переходимо далі. І тут я тримаю в ручках також Артура Голдена та його, її, це все-таки, напевно, він, «Мемуари гейші». Взагалі, ця книга не дуже така популярна, просто вона більше, знаєте, отримала таку популярність десь приблизно п'ять років тому, чотири роки тому, і зараз її продають до досить таки, по досить таких низьких цінах. Ось, якось так сталося, що в один момент мені відправили дві книги, тому що я запитала в трьох продавців, і я не знаю, як так вийшло. У мене було дві книги на руках, ось одну я вже продала. Ось, і я просто бачу, що ззаду ціна сто двадцять гривень. Ось, а книга на хвилиночку дві тисячі сімнадцятого року випуску. Ось, її можливо знайти за адекватну ціну. Просто єдине, що дійсно історія цікава, тому що це культова історія, і, е, в принципі, вхопити її важко, але за адекватну ціну це можливо зробити. Мені також подобається, як оформлена ця книга, тому що ось цей... Ой, форзац – це просто щось неймовірне. Ну і також тут є а, сакура. Звісно, сторінки звичайні, також звичайний, в принципі, шрифт, книжечка також величенька, шістсот сторінок, і, в принципі, більш-менш нормальний стан, як для свого віку, скажімо так. Книга, книгу читали, і це, в принципі, добре, значить, вона комусь таки сподобалась, і я надіюсь, що мені також сподобається. В принципі, що можу сказати за саму історію? Я знаю взагалі нуль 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 один відсоток. Чому я вирішила це купити? Тому що а, я якось раніше читала дві книги, власне, про Китай, а, ось про жінок Китаю, і мені, знаєте, засіло ось тут, тому що там були такі душевні історії. Там було і про те, як жінці е, важко в Китаї, там було і про культуру, там було і про шлюб. Я вже не пам'ятаю, як називалися ті книги, щось там е, «Лепесток троянди», щось... Не можу згадати, це треба дивитися вже в лайфліпі, який я раніше вела. Ось, тому Це, мені здається, щось трішечки схоже, тим паче, що багато хто каже, що це саме м, також приємна історія, яка засідає в серденьку, ось, і е, дуже багато хто, кому я довіряю, каже, що ця історія засідає в голові надовго. Тому подивимося. Власне, анотацію і якісь відгуки я не хочу читати абсолютно, тому що цю книгу я вже чую давно і хочу прочитати її, знаєте, з мінімальними знаннями і, власне, як з чистого листа. Ну і, власне, в нас залишається три книжечки одного автора, і це в нас Кейт Аткінсон. Це «Життя за життям», це в нас розшифровка і це в нас за лаштунками в музеї. Це дебютний її роман, і поки що я не читала ні один і не можу знайти другу частину до «Життя за життям», це «Руїни Бога». Що можу сказати? Взагалі, Кейт Аткінсон – це в нас також воєнна література. Точніше, не те, що воєнна, вона просто ем, розповідає нам про життя певних людей, і також якраз таки навколо, в соціумі і взагалі скрізь-скрізь по світу в нас як Перша світова, так і Друга світова війна. Що, в принципі, мене і цікавить, тому що мені подобається читати не про саму війну, не з політичної точки зору, не нонфікшн, хоч в мене і є одна книжечка, це про Гітлера і про Сталіна, але то зовсім інше. Мені подобається читати саме художню літературу про людей, про їх долі, і саме щоб в тих, в їхніх життях була війна. Були пережитки війни, були страждання, були, знаєте, думки. Мені цікаво взагалі, як люди відчували це тоді, тому що можемо зрівняти з тим, що відбувається зараз. Ось, і скажу відверто, що я розпочинала вже читати за лаштунками в музеї, і трішки мені не пішло. Чому? Тому що я відчула страх перед серйозною літературою, і я навіть не розумію, чому. Тому що перед читанням Ремарка, скажімо так, в мене такого немає. Ось я звикла до Ремарка, я знаю приблизно, що вам він нам розкаже, в яких, знаєте, кольорах він нам це все покаже. І я знаю, що він десь може прикрасити, десь він може дійсно написати якусь просто жесть і кроваву, і, знаєте, якийсь такий фарш. І, в принципі, я розумію це, тому що я звикла до Ремарка. Ось, я прочитала в нього чотири книги, і, в принципі, в всіх відслідковується, знаєте, така його певна манера, своєрідна манера, свій характер написання. Ось, з Кейт Аткінсон тут щось складніше, як на мене. Хоча багато хто говорить, що не потрібно боятися читати таку літературу, але як тільки я розпочала читати е, за лаштунками в музеї, в мене, м- знаєте, виник якийсь такий страх, що я можу не зрозуміти, і що це буде боляче, і якась така, знаєте, чуйка в мене сталася, що краще книгу зараз відкласти. Не розумію чому, і трішечки лячно, знаєте, від того, що таке взагалі може бути. Ось, але я все-таки довіряю, знаєте, якомусь такому своєму Не знаю, чи це інтуїція, чи це чуйка. Окей, я, значить, прочитаю це в інший час. Можливо, не зараз, можливо, через рік, можливо, через місяць, можливо, завтра мені захочеться. Ось, і ось такі книжечки, це все наш формат. Зараз я скажу, який це рік випуску, але насправді зараз їх можливо знайти лише на барахолках. І, власне, вісімнадцятий рік – це життя за життя. Розшифровка в нас має двадцятий рік. Ось, і за лаштунками в музеї, не падай, будь ласка. І за лаштунками в музеї в нас має також вісімнадцятий рік. Що ж я хочу сказати, що взагалі можливо знайти на о ел ікс життя за життя. Розшифровку та за лаштунками в музеї я взагалі не бачу, відколи ось я купила ті варіанти, які були, і, власне, я їх більше не бачила. І, власне, за лаштунками музею я купила за сто шістдесят гривень, також розшифровку я купила за сто сімдесят або сто вісімдесят, не пам'ятаю. І, власне, тут у нас сто вісімдесят гривень, але я написала продавцю, тому що книгу не запакувала належним чином, і, відповідно, вона в мене прийшла а, пом'ята. І взагалі фотографії трішечки не відповідали дійсності, тому я попросила. Я просто на пошті написала продавцю і сказала, що або я повертаю назад, ось, або, власне, хочете, можете трішечки мені повернути, тому що такого не було на фото. Ось, і, власне, книга в мене, чому я дуже і дуже рада. Єдине, що мені не надто подобається, в принципі, оформлення, все супер, але мені не подобається, що книги дуже-дуже затираються. Ось я просто її взяла в руки, і, напевне, треба просто, я не знаю, ем, обкладинки одягати на книги, коли буду їх читати, буду їх читати, тому що затираються дуже оці, а, знаєте, якийсь картон певний на обкладинках. Хочеться, щоб книга зберіглася саме в тому вигляді, в якому вони до мене прийшли. Ось тому, в принципі, обкладинки в мене є, цим я раніше захоплювалась і а, обгортала, скажімо так, коли читала, тому нічого з цим страшного немає. Єдине, що просто я це замітила, і це так трішки неприємно, але та, що книги в мене, це просто супер. Я настільки звикла знімати відео по тридцять, сорок, п'ятдесят хвилин, такі повнометражки, що зараз, коли показала дев'ять книг, мені здається, що це досить мало, і хоч мені таки треба щось випити, напевне, з чаю, а не з горючого, тому що сідає горло, мені здається, що з цим відео щось не так. Тому дайте знати в коментарях. Можливо, це через те, що мені здається, що воно коротке, хоча насправді пізніше на, під час монтажу я побачу, що там тридцять хвилин і заспокоюсь.
Давайте від цього відійдемо. Пишіть обов'язково в коментарях, які рідкісні книги ви змогли знайти та за якими цінами. Давайте будемо таки, такими, знаєте, єнотиками, які будуть вихвалятися своїми здобутками, ось і своїми результатами пошуків. Ну а я дякую вам за перегляд. Обов'язково ставте пальчики вверх, якщо вам сподобалося це відео, мені буде дуже приємно. Також натискайте на дзвіночок та на кнопочку підписатись. Ви будете піднімати цей канал в своєму розвитку і взагалі це не може мене не тішити. Ну а я дякую вам за перегляд, бажаю вам удачі, миру та любові. Нехай будуть лише дешеві та рідкісні книги. Бувайте!